31 травня кращих випускників Лубенського району зібрали у залі засідань Лубенської райдержадміністрації, аби привітати із успішним закінченням школи та вручити медалі. На цьому святі були присутні керівники району, батьки та вчителі випускників. Гордість і надію Лубенщини вітали голова райдержадміністрації Тетяна Качаненко, голова районної ради Григорій Угляниця, начальник відділу освіти Лубенського району Юлія Білокінь.
Дорогі батьки, я щиро вам вклоняюся за те, що ви виховали таких дітей. Тому що знання, які дають учителі, вони ніколи не вдадуть такого зерна, як спільна ваша робота з дітками з вашими. Хай у вас, діточки, все ладиться в житті, щоб ви знали, що Лубенщина вами пишається.
Я хочу, щоб ми рівень навчання в селі підняли до такого рівня, як у місті. Щоб вам не треба було їздити в місто і щоб ви були горді, як спитають, звідки медаліст? З Лип'яків 2. Не кожна лубенська школа може похвастатися такими кількістю медалістів в селі, от як у нас учнів всього 80, да, а 2 медалісти. Тож ви проробили дуже велику роботу, це ваш старт в житті. Тож я бажаю, щоб ви перш за все вступили в ті вузи, які ви хочете, щоб ви обрали той свій шлях, ту професію, про яку ви мрієте, щоб не вийшло так, що ви мріяли про одну професію, а виходить, що працюєте по другій.
Я бажаю, щоб ваші знання, набуті в школі, знадобилися вам у житті, щоб всі ті зернинки, які посіяні учителями, батьками в ваші душі, проросли, і ви виросли порядними, гарними, кваліфікованими спеціалістами, які будуть розбудовувати нашу державу. Звичайно, шановні батьки, лише вам відомо, скільки часу було потрачено на підготовку до контрольної чи на написання наукової роботи, як тремтіли рученята, коли йшли здавати зовнішнє незалежне оцінювання. І тільки ви бачили, як щиро раділи діти, коли отримали їх результати. Тому підтримуйте ваших дітей, любіть їх завжди, навіть тоді, коли вони не зовсім слух'яні. Підказуйте, вони, здається, такі дорослі, але насправді потребують вашої поради, допомоги і підтримки. Шановні педагогічні працівники, керівники навчальних закладів, завдяки вам, завдяки вашій наполегливій роботі і організації роботи у навчальному закладі, Ми маємо такі результати, тож я вам щиро дякую.
Для придбання медалей спонсорську допомогу надав депутат районної ради Олександр Гриценко. Золотою медаллю за високі досягнення у навчанні нагороджено 5 випускників району, а саме Марію Падалко з Вовчинського ліцею, Тетяну Захарченко з Засульської гімназії, Миколу Антипенка та Дарину Яценко з Литвяківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, Ірину Ляшенко з Мацьківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Срібною медаллю за досягнення у навчанні нагороджена випускниця Мацьківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Марина Ляшко. Кращим випускникам району, їхнім батькам, учителям був присвячений святковий захід, який підготували талановиті юні солісти, танцюристи Лубенщини. Захід завершився шкільним вальсом та спільним фото на згадку. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».